десятого березня відзначається День Державного гімну України. Він є одним з головних державних символів України поряд із прапором і гербом. Для Дня Державного гімну України був обраний день, в який вперше прозвучав твір композитора Михайла Вербицького на слова Павла Чубинського «Ще не вмерла Україна» в тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році в Перемишлі, Польща. Ним завершили концерт, присвячений пам'яті Тараса Шевченка. Вихователі дитячого садочку шістдесят дев'ять відзначили цей день, заспівавши разом в Zoom-платформі гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.